Тихе і спокійне село Матюші, що на Київщині. Саме тут, під покровом ночі, троє чоловіків катували 19-річного хлопця. Богдана зачинили у господарській будівлі та знущалися з нього кілька годин поспіль.
Молотком це Діма його в голову йому. Я, каже, зразу впав. Потім, каже, я піднявся. Він мене другий раз молотком у голову, я, каже, знову впав. Потім, каже, почали бити руками, ногами.
Після того, як відлупцювали молотком для укладання тротуарної плитки по голові, кати перейшли до більш радикальних методів.
Дивлюся, він взагалі, ну, ігнорує геть, йому ці удари були равносильно, що є їх, що нема.
Так.
Бо лежав тут кабель.
Де лежав?
Ну, тут.
Так.
Кажу, давай його все. По рукам током ударимо.
Дали ви йому два провода, засовуєте провода.
Да.
Що тоді відбувається?
Ну, айкнув раз і все, і викинув ті провода.
Ви лише уявіть, через перевантаження електромереж у помешканні 4 рази вимикалося світло, але чоловіків це не зупиняло. І лише через кілька годин безперервних тортур жертві вдалося вирватися і втекти додому.
Чую, наче хтось плаче під вікном з цієї сторони. Як я виходжу на двір, син виходить за вугла, побитий весь, ним отак утрусить. Його цілу ніч в нього судороги брали. Я не спала цілу ніч. Це його спасло те, що в нього серце крепке, щоб в нього серце було слабе, там би він не остався.
Богдан побоявся звертатися у поліцію, бо нелюд пообіцяв помститися. До правоохоронців пішла його мати. Шокована жінка розповіла копам, що троє товаришів пізно ввечері покликали сина у гості випити кілька чарок горілки, а в результаті ледь не вбили.
Вони йому сказали, щоб він нікому про дану подію не розповідав, якщо розповість, то вона може повторитися. В той же час працівниками поліції було встановлено осіб даних злочинців, їх було одразу затримано в ході вживання алкогольних напоїв, таким чином вирішили розважитись.
Максим, Дмитро і Віталій спершу не хотіли зізнаватися у скоєному і навіть намагалися вигородити один одного. Але згодом таки розповіли, хотіли змусити Богдана зізнатися у крадіжці велосипеда. Чоловіків затримали, їхні односельці шоковані. Про 31-річного Дмитра, вдома у якого і влаштували справжню катівню, місцеві відгукуються позитивно. Кажуть, він гарний сім'янин і батько двох маленьких синів.
Двоє діток, дружина. Нормально, все, дітки в садочок ходять, все наче в порядку. Ну, як людина непогана, нічого такого вредного в сусідах уже давненько нічого поганого не робив, нічого такого про нього погано не чула ніколи.
Дивує, але жалю до постраждалого Богдана у селян мало. Кажуть, хлопець заслужив на покарання, бо постійно обкрадав чужі двори. Начебто виносив усе, що можна продати. Подейкують, що хлопець навіть торгував наркотиками.
Ну, що я вам хочу сказати, що Так він не. Він заробив цього. І до нього взагалі приїжджають посторонні машини, хто знає, чим вони там займаються. Він покрав у людей, там хата біля церкви, такий котедж гарний, покрав цю бляху, хотів собі перекривати хату.
Хоча Богдана і підозрюють у крадіжках, жодних звернень у поліцію не було. Тому за самосуд над односельцем трьом товаришам світить до 10 років в'язниці.